Корупційний скандал у Нацгвардії, кривава ніч на Львівщині, масове отруєння в таборі, Т Ц К під контролем камер, п'ятнадцять мільйонів для вдови військового, чотириста шістдесят вейпів у багажнику, подорож у трьох через кордон. Про це та більше далі у випуску, адже ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. Нацгвардійці у Львові вимагали гроші за службу в тилу. У Львові викрили військовослужбовців Нацгвардії, які організували схему отримання хабарів від охочих укласти контракт на строкову службу в підрозділах, які не беруть участь в бойових діях. Про це стало відомо з вироку, який шостого серпня оприлюднений на платформі OpenBot. За даними слідства, спершу один нацгвардієць придумав схему отримання хабарів від охочих укласти контракт на службу в підрозділах, які не беруть участь в бойових діях. Потім, залучивши до цього ще одного військовослужбовця, який мав шукати охочих укладати контракт на службу в тилових підрозділах. За грошову винагороду обидва обіцяли вплинути на службовців, відповідальних за розподіл новобранців. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року у військову частину, де служили фігуранти справи, прийшов чоловік для укладання контракту. Тоді йому запропонували за дві тисячі доларів організувати службу в тилових підрозділах. Чоловік погодився. І вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року близько двадцять першої нуль нуль у салоні автомобіля Mercedes-Benz поблизу вулиці Наукової у Львові він передав нацгвардійцю аванс у розмірі п'ятсот доларів США. За декілька днів, двадцятого березня, організатор схеми повідомив, що потрібно передати решту суму, яка вже зросла до двох з половиною тисяч доларів США. двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року близько сімнадцятої нуль нуль у Львові він передав другу частину грошей. Під час цього фігуранти схеми затримали правоохоронців. Франківський суд Львова оштрафував двох фігурантів корупційної схеми, кожного на шістдесят вісім тисяч гривень. Вбив пенсіонерку та поранив ножем її сина. На Львівщині затримали двадцятиоднорічного злочинця. Затриманий перебував у стані алкогольного сп'яніння. восьмого серпня близько четвертої години ранку до поліції надійшло повідомлення від сорокап'ятирічного жителя одного із сіл Самбірського району Львівської області про те, що невідома особа через зачинені вхідні двері проникла в будинок і нанесла йому та шістдесятисемирічній мамі ножові поранення. Про це інформує поліція Львівщини. Поліцейські виявили в будинку тіло жінки з ножовими пораненнями без ознак життя та її сина, в якого теж були ножові поранення. Його доставили до лікарні. Медики оцінили його стан як стабільний. Правоохоронці встановили, що до вчинення злочину причетний двадцятиоднорічний мешканець одного з сіл Самбірського району та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Затриманий перебував в стані алкогольного сп'яніння. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва органів прокуратури повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статтею сто п'ятнадцятою, це є умисне вбивство, та частиною другою статтею п'ятнадцятою пункту першого частини другої сто п'ятнадцятої статті замах на умисне вбивство Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, що йому загрожує, це довічне позбавлення волі. Кількість госпіталізованих через масове отруєння у дитячому таборі Friendly Camp у Славській О Т Г – сорок одна особа, з них тридцять дев'ять – це діти. Про це повідомила генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хворіб МОЗ України Наталія Іванченко-Тімко. За її словами, наразі триває розслідування, щоб встановити, які саме страви споживали діти, що захворіли, а також причини інфікування. Нагадаємо, що п'ятого серпня поліція Львівщини повідомила про отруєння двадцяти чотирьох дітей віком від семи до сімнадцяти років, які відпочивали у приватному таборі у Стрийському районі Львівської області. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Батьки дітей звернулися зі скаргами ввечері четвертого серпня. Постраждалі з різних областей України. За фактом відкрито кримінальне впровадження. Обласна прокуратура повідомила про опломбовування харчового блоку, кухні, столової та кладової табору для проведення додаткового огляду за участі лабораторії Держпродспоживслужби. З вересня працівники Т Ц К зобов'язані використовувати бодікамери під час перевірки документів і вручення повісток. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Порушення правил відеофіксації тягне за собою дисциплінарну відповідальність. За словами міністра, це допоможе зробити роботу прозорою і законною, а також захистити права працівників і громадян. Станом на початок серпня забезпеченістю бодікамер складає близько вісімдесят п'ять відсотків. Уряд продовжує закупівлю додаткового обладнання, щоб повністю забезпечити працівників. Дружина померлого військового у Львівському суді зобов'язала Міноборони виплатити п'ятнадцять мільйонів гривень. Комісія Міноборони відмовила у виплаті одноразової допомоги дружині сержанта, який помер від ішемічного інфаркту, а не через поранення. Втім, суд визнав таку відмову протиправною і зобов'язав міністерство виплатити компенсацію. Сержант виконував завдання у зоні бойових дій, помер у серпні дві тисячі двадцять третього року під час доставки боєприпасів. За висновком суду, смерть пов'язана з виконанням військових обов'язків, тому вдова має право на грошову допомогу. На Краківці прикордонники зупинили спробу ввезення чотириста шістдесят електронних сигарет. У пункті пропуску Краківець прикордонники сьомого прикордонного карпатського загону запобігли спробі незаконного ввезення до України партії одноразових електронних сигарет. Про це повідомляє сьомий прикордонний карпатський загін. Під час огляду легкового автомобіля «Ауді» у багажному відділенні виявили чотириста шістдесят вейпів різних торгових марок. За кермом перебувала сорокашестирічна мешканка Львівської області. За її словами, товар вона отримала у Польщі та планувала доставити на Львівщину.
За фактом правопорушення складено відповідний протокол. Заходи проводяться у взаємодії з працівниками митниці. На кордоні з Польщею зупинили чоловіка, який їхав за кордон одразу з двома дружинами. У пункті пропуску Шегині на Львівщині прикордонники затримали тридцятип'ятирічного мешканця Дніпра, який намагався виїхати з України разом з двома жінками – офіційною дружиною та цивільною партнеркою. Під час перевірки документів з'ясувалося, що одна з жінок є його законною дружиною і має інвалідність. Ймовірно, чоловік, скориставшись цим статусом як підстава для виїзду за кордон. Інша жінка, з якою він також подорожував, виявилась його фактичною партнеркою. Попри спробу перетину кордону уночі, обійти прикордонників не вдалося. Тепер зібрані матеріали передали компетентним органам. Вони з'ясовують, чи були порушення законними.
Нацполіція знищила врожай нарковмісних рослин на двісті мільйонів гривень. У серпні за координації Департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції організовано та проведено перший етап всеукраїнської спецоперації під умовною назвою «Джентльмени» на всій території держави. Участь в операції взяли працівники кримінальної поліції спільно зі слідчими слідчих управлінь головних управлінь Нацполіції у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Житомирській, Закарпатській, Запорізькій, Івано-Франківській, Київській, Кіровоградській, Львівській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській, Чернігівській та Чернівецькій областях за процесуального керівництва регіональних прокуратур. Комплекс оперативних заходів проведено в рамках щорічного відпрацювання, спрямованого на боротьбу з незаконним культивуванням нарковмісних рослин. Мета операції – виявлення та ліквідація незаконних посівів конопель і снотворного маку та недопущення надходження наркосировини на чорний ринок. У рамках операції поліцейські провели сто двадцять вісім обшуків у двадцяти регіонах країни. Для маскування незаконних посівів зловмисники висаджували коноплі та снотворний мак серед сільськогосподарських культур, в плавнях та важкодоступних місцях. За результатами слідчих дій правоохоронці виявили та знищили понад двадцять одну тисячу нарковмісних рослин. Вилучили майже п'ятдесят сім кілограмів канабісу, обладнання, гроші та автомобілі. Ліквідація незаконних посівів запобігла потраплянню на чорний ринок близько чотири і дві тонни готової наркотичної продукції, збут якої мог принести понад двісті мільйонів гривень незаконного прибутку. Правоохоронці затримали дев'ять фігурантів у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі поліції вже повідомили про підозру чотирнадцяти зловмисникам за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, а також посівів або вирощування снотворного маку чи конопель. Досудове розслідування триває.
Це був підсумковий випуск новин цього тижня. Стежте за нами, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Я дякую вам. Побачимось.